Я хочу вам дещо показати. Це лимони, які я виростила з кісточки. Їм вже багато років. Навіть не пам'ятаю, коли я саджала ті кісточки. І ось вони виросли в такі великі дерева, в таких великих горщиках. Всього їх було 4, але одне дерево я віддала сестрі. В мене залишилося 3. Тільки забрала їх з балкона, помила під душем. Ось вони такі великі, дуже гарно пахнуть ці листочки. Якщо потерти пальцем, то потім пальці пахнуть лимоном. І коли купаєш їх під душем, то теж дуже чутно запах лимону. А тут ще є дещо, що я хочу показати. Отут є місце, яке зламав Вася. Він повністю переломив стовбур лимону, і оця гілочка просто висіла на шкірці. І тоді я зробила як щеплення і прикрутила оцією проволочкою. Зараз я її зніму, цю проволочку, бо вже пройшло багато часу і її вже потрібно знімати, що навіть тут потовщення зробилося. І рана загоїлася, гілочка зрослася і далі продовжила свій рост. І зараз вона, дивіться, яка зелена і красива. Тобто вона прижилася, зрослася, і все з нею добре. І колись мої лимони дуже облюбувала щитовка. Але я полила їх актарою, і вся ця щитовка кудись ділася. І досі її немає. Так, зараз я зніму цю проволочку і побачимо, як вона зрослася. Я проволочку зняла, а під нею ще був скотч. Зараз ще спробую ще той скотч зняти. Все дуже класно, скотч знявся легко. І ось ми бачимо це місце, яке зрослося. Місце злому навіть не видно, де тут була рана. Отут був злом, і воно висіло на одній тоненькій шкірочці.
Ось це місце з іншої сторони, де воно було прикручене і зрослося. Отак. Ще з іншого боку. Це місце. А як це листя гарно пахне, я навіть передати не можу. Неможливо передати словами, як пахне це листя. Мої домашні лимони. А ще у лимона дуже гострі, довгі шипи, як голки. Ось такі, бачите, які довгі. Ось. Дуже довгі.